Бачила, я там стояла в дверях. Просто вони, я їх там бачила, а потім я подивилася.
В добрі часи Явтух возив грушки на базар, а тепер у нього зовсім інший маршрут. Куди їдеш, Явтуше? Поетична обробка Надії Скориченко.
Йо! Гатя! Віста!
Та куди їдеш, Явтуше? Та куди їдеш, мій друже?
Не скажу.
Та коли твоя та добрая ласка, то й скажеш.
Далеко.
О, і мені треба далеко. Підвези ж мене, Явтуше, підвези ж мене, мій друже.
Не хочу.
Та коли твоя та добрая ласка, то й спечеш.
Та сідай вже, та тільки з краєчку.
Біжу, біжу, сідаю, сідаю.
Поїхали!
Ой, що везеш, Явтуше? Ой, що везеш, мій друже?
Не скажу.
Та коли твоя та добрая ласка, то й скажеш. То куди ж ти їдеш? І що ти везеш?
Я їду до хлопців-волонтерів, а везу їм допомогу для наших збройних сил. Наші жіночки і подушки, і труси пошили, і шкарпеток нав'язали, і оберегів виготовили, і маскувальні сітки сплели. Ну просто бджілки-трудівниці.
Які молодці! Ой, а я якраз пиріжечків напекла. І з маком, і з вишнями. То передай їх для наших хлопців-соколів. Нехай поласують домашнім.
Поїхали!
Поганяй же коней, Явтуше, поїхали швидше, мій друже, щоб дістатися нам до волонтерів якнайшвидше.
Як можемо, допомагаємо, перемогу наближаємо.
Як можемо, допомагаємо, перемогу наближаємо.